Доведеться зустрічатися. Після саміту двадцятки у Китаї Володимир Путін заявив, що йому доведеться побачитися з Петром Порошенком і таки взяти участь у зустрічі нормандської четвірки. Хоча раніше господар Кремля зазначав, що не бачить перспектив таких розмов. Українське питання було серед головних під час перемов російського президента зі світовими лідерами. Про кризу на Сході говорив із Путіним Барак Обама. Утім, ні про що не домовились. Американський президент лише нагадав російському: санкції з Москви не знімуть, поки та не виконає мінських угод. Про російську агресію в Україні лідер США також говорив з Ангелою Меркель та Франсуа Оландом. А до цього з німецьким канцлером та французьким президентом зустрічався і керманич Кремля. Перемови Путіна з Оландом європейські ЗМІ назвали невдалими. Із посиланням на свої джерела вони повідомили, жодного прогресу щодо конфлікту в Україні політики не сягнули. Єдине, в чому погодились, і надалі шукати виходи в нормандському форматі. Оланд після цього заявив, така зустріч може відбутися у найближчі кілька тижнів. Барак Обама тим часом підсумував розмови з Путіним конструктивні, але невирішальні.
There was agreement not just between myself and Mr.
Була домовленість не лише між мною і Володимиром Путіним, але й Ангелою Меркель та Франсуа Оландом про те, що найближчими тижнями потрібно терміново докласти ще більше зусиль.
Putin, but also with Chancellor Merkel and President Hollande, that that effort should
І це конструктивно, але не вирішально.
increase in urgency over the next several weeks.
Треба ще подивитися, чи Путін робитиме це.
And so that was
А чи йому, попри свої заяви про бажання домовленостей і рішень, все одно зручніше з цим затяжним конфліктом вздовж російсько-українського кордону.
constructive, but not conclusive. And we'll have to see whether we can actually get this done or whether